Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. І тема сьогоднішнього відео буде стосуватися саме ем ельки ві дабл ю сто шістдесят шість дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що, я думаю, більшість людей хочуть придбати даний автомобіль, однак певний час їх зупиняє одного із найбільших аспектів – це скільки ж даний автомобіль реально витрачає паливо. Тому я розповім особистий досвід, поділюся з вами про особисті враження з позиції тієї людини, яка вже мала не один такий автомобіль, їздила на джельках і, в принципі, можу вам чесно розповісти про всі тонкощі даного автомобіля. Почнемо з витрат даного автомобіля в міському циклі, скільки даний автомобіль бере. Паливо витрачає при умові, якщо ви проїдете сто кілометрів, тому можу сказати, що даний автомобіль, даний автомобіль при нормальній їзді в місту, тобто це не означає, що ви з кожного світлофора будете стартувати по максимуму і намагатися всіх обігнати. Якщо це буде нормальна їзда, якщо це буде, е, нормальний стиль їзди без будь-яких там якихось певних тонкощів вашого внутрішнього автогонщика, то цей автомобіль легко вписується до одинадцяти літрів. Тобто цей автомобіль при всій його масі більше двох тонн, а це приблизно там дві тонни сто, дві тонни двісті, даний автомобіль витрачає до одинадцяти літрів палива. В мене навіть, точніше не в мене, а в моєї дружини, коли вона, власне, керує даним автомобілем, виходить виїхати навіть з дев'яти з половиною літрів. Звісно, в мене так не виходить, я трішки маю інший стиль їзди, а в дружини виходить. Тому, власне, про місто до одинадцяти літрів можете розраховувати. Якщо ви будете їздити як моя дружина, то зможете і дев'ять з половиною вкластися. Зокрема, по витратах палива на трасі, скільки даний автомобіль витрачає саме на трасі. Тому на трасі скажу так. При поміркованій їзді, нормальній, тобто тут немає швидких стартів, ні швидких обгонів, тобто ви собі поставили на контролі дев'яносто кілометрів, сто кілометрів, витрати реальні даного автомобіля шість з половиною літрів. Розхід шість з половиною, середня швидкість шістдесят кілометрів, двісті кілометрів пробігу. Ось такі показники.
Гарні. Ось такі результати, і в принципі я скажу, що для так-, для такого багатотонного автомобіля, для такого двохтонного автомобіля це досить гарні показники. Тим більше, що це показники, коли, наприклад, їхав шість з половиною літрів, це автомобіль не пустий, це тобто дружина, двоє дітей, ще повний багажник був забитий, тому що їхали від тещі. Тому ваги тут ще десь було плюс, плюс триста кілограм. Тобто це досить гарний показник, я рахую, для такого автомобіля із таким двигуном. А говоримо саме за автомобіль з шістсот сорок другим двигуном, О М шістсот сорок два, В подібна шістка дизельна. Тому, власне, ось така інформація, але ще раз наголошу, що саме про такі результати і про такі витрати даного палива, палива даним автомобілям можемо говорити лише при умові, що автомобіль справний. Якщо автомобіль не справний, якщо має певну проблематику, таких, звісно, витрат палива ви не доб'єтеся. Е, власне, на цьому буду завершувати. Звісно, якщо у вас будуть залишатися додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!